Банда, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі jeep cherokee з такими пошкодженнями. Так, що у нас буде по роботі? Будемо трошки е, цей лонжерон, у нас типу скривленку серединку. Видно, не видно. Буду зараз маленько його е, виставляти по його місцях, які має бути. Міняємо телевізор. Тоді автомобіль забираю, тому що буде заміна е, на сервісі масла, е, масла коробці, масла в двигуні, поставлять радіатори, це все під'єднає, щоб вона була на ходу їхала. Тоді прийде капот, е, виставлю вже капот, відрихтуємо крило, е, прикинемо ще цей бампер, виставимо все по зазорах, тоді все розберемо, підфарбуємо і фарбуємо все, будемо вже віддавати. Так, машинку вже на стапелі закріпили, виставили. Зараз по лазеру виставляємо, чи стоїть рівно кузов. Стріляємо по ось цих кутках на стоїчці. Зараз лазер стане спокійно. Так, у нас тут так по стоїчці. І тепер на другу сторону. Тут у нас так само на стоїчці. Тут машина у нас рівня. Зараз будемо приміряти лонжерони, бо є ризик. Не ризик, а тобто візуально видно, що цей лонжерон трошки втік у нас в сторону і по діагоналі скрутилася сама п'яточка.
Низ підрамника.
Тепер проміряємо по підрамнику понизу. Зараз заспокоїться. От міряємо по кромочці підрамника. І так само з цієї сторони теж підрамник стоїть на кромочці.
Шарові. Низ шарові.
Тепер проміряємо ще шарові. Зараз лазер заспокоїться. Ось так. І так само. Опа. І так само з цієї сторони. Теж на, на гайці шарові.
Піднімаємо лонжерон.
По лонжеронах міряємо по цьому отвору. Так, зараз спокоїться трошки. Так, у нас, так, у нас ця сторона виглядає рівно, у нас тут нуль усю.
Орієнтуємося по тій стороні.
Ой. Тут я, я заступив телефон. І ось тут у нас виглядає ось тако.
Також.
Тепер низ.
Угу. Так. Тут у нас центр отвора. І так само тут.
Його як викоптило, бачиш.
Так, по діагоналі зламали його.
І збоку можна. Так, зайти сюди. Добре.
Ага, і у нас ось виглядає ось тако. Угу. Це супер. Продовжуємо. Виставили ми е, автомобіль горизонт. Тепер показуємо, як ми зловили ось симетрії. У нас тут є лінійка двох сторін. І у нас показує центр, ось там він на нулю. Зараз я покажу, якщо останнє. Показує, що у нас лінійка стоїть в нулю. Отако видно. Пере... Задня лінійка і так само передня лінійка. У нас теж стоїть в нулю. Є. Тепер приміряємо е, телевізор.
Усилитель бампера.
Усилитель бампера.
Скільки у нас є?
А, пустити, у нас є сто...
Пусти, пусти, пусти.
Ні, сюди пусти, посмотри, ми напало. У нас є сто три і пів. Так, є. Ми ж просто переміряли, у нас один розмір, розмір є, і нам треба зловити центр. Тут у нас половина з цього розміру виходить п'ятдесят один і сім. Так, тепер ми розміряємо саме центр болта, лінієчку.
Ставимо сюди в центр.
І у нас виходить що? Що у нас лонжерон має не п'ятдесят один і сім, а п'ятдесят два. Тобто це лонжерон хоче три міліметри всередину до мотору.
три міліметри хоче всередину до мотора.
Так. Тепер міряємо другу сторону. Так, теж ставимо на цей, на центр ставимо. А тут у нас, зараз секундочку, тут у нас п'ятдесят сантиметрів.
І один.
Ну, п'ятдесят один.
Це.
Так. Тут нам треба цей лонжерон поділити назовні на один сантиметр і шість міліметрів.
Так, шість, сім, отак.
шість-сім міліметрів, так. Хоча візуально, візуально виглядає, що цей е, ніби нормально стоїть, немає ніяких пошкоджень, тільки це має легенький такий дефект. Ну і...
І ще раз, і ще раз горизонт.
Так, і ще раз повірю, покажемо зразу, зразу горизонт, щоб не було потім нюансів.
Так, зараз, секунду.
Так, секундочку, хай лазер, хай лазер спокоїться. Так, ні, зараз секунду. Ось тут у нас стоїть, я заступив на краю цієї квадратика цього. Видно, видно. А тут у нас ось тако.
Получається, на, нам треба по діагоналі тягнути. От скільки у нас є тут. Тут є, ну, до чотири міліметри донизу і сюди один і сім по діагоналі.
Майже без. Угу. По діагоналі.
Отак треба тягнути.
Так.
Отак, чик.
Пам'ятаємо, це у нас ось симетрії, і зараз цей розмір п'ятдесят один і сім ми відіб'ємо на лінійку від центру лінійки. Щоб не було потім всяких нюансів, типу, що ми там неправильно тримали рулетку і тому подібне. Виставили ми два лазери. Пам'ятаєте, лінійка у нас стоїть в центрі. І зараз ми міряємо від неї від центру п'ятдесят один сантиметр і сім міліметрів. Так, показую. Зараз я заступив лазер. Ось тако у нас зараз є п'ятдесят один і сім. Так. Так само має бути у нас на передній лінійці. Так, заступив. п'ятдесят один. п'ятдесят один і сім. Відповідно, тепер у нас отвір, якого міряли лонжерон, має бути по центру. А у нас видно, що він у нас... Зараз, секундочку. Від удару його змістило.
Має бути в центрі.
Має бути в центрі, так? А його змістило в цю сторону.
Тут у нас є чотири міліметри. Він має, ми маємо його затягнути в сторону мотора на чотири міліметри. Тобто лазер тут має світити.
Так, по центрі отвору.
По центрі отвора. Тобто його в сторону мотора треба затягувати лонжерон.
Так, тепер показуємо іншу сторону.
Наступний лонжерон.
Так, пам'ятаємо, має бути п'ятдесят один і сім. Так. І показуємо. п'ятдесят один і сім. Тепер показуємо вперед. Оп. п'ятдесят. Зараз секундочку позакрив. Що там було пропало? Що я закрив? А, все є. п'ятдесят один і сім. Ну і ось так у нас втік ось цей лонжерон. Зараз покажемо вам ще з центром
На один сантиметр і сім міліметрів.
і сім міліметрів.
Зараз я оберну другу сторону.
Так.
От якщо тут у нас є центр, так?
Так.
От бач, якщо взяти від кутика лінійки, це буде центр різьби.
Так, і у нас показує лазер, що у нас він утік один і сім сантиметрів.
один і сім.
І вся ця процедура називається виставити автомобіль на стапель.
Вже точніше проміряти неможливо.
Так, все максимальні розміри, які могли проміряти, ми проміряли. Тепер знаємо, що куди хоче. І відповідно тепер можна приступати до роботи, щоб виставити все, як має бути. Ми ж цей лонжерончик підправили, виставили у нас зараз по рівні по цьому квадратному отворі. Також підправили ці п'яточки ту і ту. Так, пам'ятаємо, у нас загальний розмір між лонжеронами сто тридцять чотири і від центру е, до краю цієї дірки має бути п'ятдесят один і сім. У нас є лазер. Так, дивимось. Лазер у нас б'є на центр, на центр отвору. І тепер дивимось по лінійках. У нас має тут бути п'ятдесят один сантиметр і сім міліметрів. Так, зараз секундочку, бо я заступив. Так, показуємо. п'ятдесят один І сім є. Так. Тепер показуємо вперед. Тут у нас теж. Зараз секундочку, заступив. п'ятдесят один і сім. Зараз підженемо лазер під цю. Так, тепер міряємо цю сторону.
Чекаєш.
Зараз ще підганяємо під лінійку, виставимо по центрі отвори. Знімаємо одним кадром, бо потім не казали, що там щось десь підтягаємо, перетягаємо, щось там мудруємо, коротше. Зараз виставляємо.
Що там?
Зараз хай лазер трохи спокоїться.
Є.
І так, перевіряємо тепер цю сторону. Тут у нас в центрі отвору. Дивимося на лінійку. Так, тут у нас п'ятдесят один і сім. І контрольний вистріл на задній лінійці. У нас ось тут. Зараз я заступив трошки фонарик. Теж п'ятдесят один і сім. Все, тепер спокійно можемо збирати. Тепер спокійно можна збирати вперед. І зараз показую одним кадром, бо лазер ми переміняли, що все у нас в цьому, в розмірах. Тут у нас в центрі отвору, і так само у нас тут в центрі отвору. Зараз приступаємо до зборки телевізора, підсилювача. Ще перевіримо, провіримо ось ці полочки, де кріпляться е, крила. І тоді вже можемо ставити капот. Ставимо всі елементи нові, теж по лазеру. Виставляємо все по лазеру і тоді вже фіксуємо на місце. Так, коротше, підписники, приписники, блядь, злосний б'я єбуна. Коротше, машина вся в горизонті, в зазорах, блядь, по лазеру. Дивіться, яка хуйня. Багато хто питається, чи нормальні тайванські деталі. Блядь, коротше, показую, не, не буду багато говорити, показую прямо в цьому автомобілі. Візуально виглядало, типу, що, що телевізор нормальний, просто ті, оті пластинки приварені, типу, ота, типу, нижче, а ця вище. Тепер тако, дивіться, кидаємо лазер. Ой, б, ладно. По лазеру йдемо по кутику цієї штуки, цієї пластинки. Так, тут і так само тут. Видно. Тобто вони у рівні. Тепер вона у нас тут головочки дві. Так би не було потім піздьожі. Отакою ставимо, що вони шліци між собою однакові. Так, однакові.
Руку, руку забери.
Одинакові шліци, одинакові. Тепер тако, ставимо на край телевізора. І що, що ми бачимо? Тут на початку шліців, а тут у нас у залупі, блядь. І що? Висновки просто приварене криво, оця, сама оця, блядь, оцей верхня полочка.
Тепер кутиком. Кутиком міряємо.
Тепер міряємо по кутику самої полки. Рівняємося по тому куту, по тому кутику.
Бачиш, тут вистрілює одиничка.
Так. Один і два такі щось.
Так.
Тепер міряємо по цьому кутику.
Тут видно.
А тут таке, що, блядь, два і два. Тобто сантиметр, оця сторона вище.
Два. Так. Профіля. І фара, коли буде сюди сідати, вона буде вище.
Вище. І буде проблема з зором фари вже з крилом і з самим капотом. Ось така херня буває, малята, з тими китайськими тайванськими талями. Плюс у нас оце, оцей пімчик, блядь, хоч цей кривий, горбатий, та він у центрі приварений.
Вона в центрі приварена.
Так, загальну машинку ми зібрали, все, що нам було цікаво. Капот вже виставили по цьому, по лазеру, але ще мусимо розходити крило. Туди приїжджаємо в інший бокс. Коротше, машинка на стапелю все готово. Зараз, о, вже волоки.
В цю сторону.
Так у нас. І отут у нас ось так. Все елегантсько. Все, зараз, коротше, забираємо. Машинка на стапелю свою роботу закінчила, забираємо машинку з стапеля і переганяємо вже у покрасочний бокс. Продовжуємо по Cherokee. Трошки було бабранини з фарою, так як це все Тайвань корпус і капот Тайвань, телевізор Тайвань, хоча менше з тим. Все, тут вже є вистукав крило, підняв зазорчики по крилі. Також тут хоче, хоче чуть-чуть в бік фара, просто немає всіх болтів. І тут хоче чуть-чуть тако вверх. О, це є місце. Тут все те саме, просто теж немає одного кріплення. Зараз, секундочку. Ось тако вона має бути у нас тут по отворах центру. І тако у нас, у нас тут стоїть фара. Е, Коротше, з бампером, з фарами ми закінчили. Можна легенько приступати до е, готувати капот під фарбування і приступаю вже до шпаклівки е, самого крила. Так, ну що ж, показуємо капот.
Все, залишаємо, хай висихає. Приступаємо до крила і бампера. Так, я підготовив, загнав камеру, підґрунтував. Камеру прогріли. Розводимо фарбу лачок, беремо наші пушечки і починаємо. У нас камера зараз двадцять градусів. У нас сьогодні такі важкі умови, бля. Погоріли майже всі лампи з цієї сторони. Е, отже, по покрасці. Розкинув легенько біндер на переходи. Розкинув базу. Тут, тут. Так само все ось тут розкину. Зараз чекаємо міжслоєчку, траємо пилюку і лакуємо. Ну що ж, закінчили фарбування. Залишаємо, нехай просихає, і будемо збирати вже. Останні кадри по Cherokee. Повністю зібрали мордочку. Ось такий у нас стан в стику по фарбі капот з крилом. Все відфарбовано, все виставлено. Можемо віддавати. Ще залишається поставити, приклеїти букви і там деякий нюанс зробити заднім капотом, заднім бампером, але це вже я буду показувати, там нічого цікавого. Багато кадрів не знімав, так як були деякі нюанси, тому що багато деталей тайванських. А в загальному все супер. Все, всім спасибі за перегляд. Залишайтеся з нами, далі цікавіше. Па-па.